Кажуть, що Балі – це рай для байкерів. Так воно і є. Але ось дилема, що обрати: максі-скутер або спортивний байк. І ми не просто сьогодні порівняємо характеристики CBR 500, Honda CBR 500 і Yamaha XMAX 250. Ми їх протестуємо у реальних умовах Балі. Давайте швидко познайомимось з нашими учасниками. Honda CBR 500, у нього 471 кубік, в ньому 47 сил, якщо я не помиляюсь. І він любить швидкість і дуже полюбляє увагу. Наступний учасник – це Yamaha XMAX 250 кубів. У ньому 222 кінські сили, тобто в два рази тут менше кубів в Yamaha, ніж у Honda, і в два рази менше кубів. Але це про комфорт, це величезне сидіння, це зручний безключовий доступ, тобто це все про комфорт. Будемо казати, що зараз ми порівнюємо не порівняно, тому що ми порівнюємо комфорт і спорт. Але все одно навіть у мене були сумніви, який байк брати, тому я вам сьогодні роблю такий огляд. Давайте одразу почнемо з Yamaha XMAX, я покажу, тут просто є що показати. Почнемо з багажника. Він тут є в порівнянні з Honda. Ми його відкриваємо ось таким образом. Нагадую, що тут безключовий доступ. Ключ у мене зараз в сумці. І ось що тут є. Тут є два шоломи, один великий, другий поменше, і плащ. Ще також є дуже багато місця під шоломами, тому ввести можна дуже багато речей з собою, просто їдеш як на шафі. Дуже зручне сидіння, ну, ви побачите, зрозуміло, і для пасажира також велике місце ось тут. Якщо ще багажник сюди підкріпити, то буде для пасажира як взагалі в кріслі сидіти. А ось з Хондою вже інші справи. Тут нічого я вам <laughs> майже не можу показати. Можу показати, що ця штука знімається і взагалі не може бути у вас пасажира. Тут немає куди покласти речі, тільки в руках. Тому якщо буде дощ, то будете намокати або возіть завжди з собою портфель. По характеристикам, по огляду, це все не буду вам розповідати. Тут якісь цифри, це не цікаво. Цікаво подивитись, хто з них краще відчуває себе на Балі, хто з них краще взагалі і який обрати для себе байк. Бачите, у мене два стоїть. До речі, я ще розкажу по цінам детальніше, але зараз скажу, що Yamaha XMAX у мене вже третій місяць в оренді, а Honda CBR 500 у мене третій день в оренді. Тобто це будемо порівнювати, скажімо так, байк, який я вже буду купувати скоро, не саме цей, а просто новий. І будемо порівнювати спортбайк, який я не буду собі купувати, ну ви зрозумієте чому. Але саме зараз у нас буде огляд їх на дорозі.
Давайте спочатку проведемо тест по місту, зрозуміємо, за який час я доїду спочатку на Honda CBR 500 в одну точку, і потім у ту саму точку будемо їхати на XMAX і зрозуміємо, на чому буде швидше, а і я вам скажу, на чому буде приємніше. Я, звісно, вже знаю відповідь, я думаю, ви також, але можливо, все не так однозначно, як ви думаєте. Тому давайте їдемо, саме зараз буде по місту, далі будемо виїжджати за місто. Так, ось такий я маршрут для себе обрав, ви бачите його зараз на екрані. У нас 13 хвилин поїздки, це 5 кілометрів приблизно, і засікати я буду час на годиннику G-Shock, який я, до речі, взяв собі з свого магазину Watch Center Elite, тому заходьте, забирайте. Давайте стартуємо звідси у дорогу. Нажимаємо тут старт, тут заводимось. Все, летимо. Байк, до речі, такий прохолодний. Вчора ми їздили, він як пічка був вже. А тут поки що нормально. О, до речі, там поліція стояла. І я намагаюся завжди поліцію об'їжджати, тому що тут в Індонезії і на Балі особливо перевіряють, чи на гучність ваш вихлоп, мій вихлоп. І він у мене не оригінальний, тому у мене можуть бути проблеми. Там навіть до суду 200 баксів щось штраф може бути. Ну таке, неприємно. Тому я прокачуюсь завжди на щепленні. І ось по таким місцям також будемо кататись, щоб швидше дістатися місця призначення. Я, до речі, вже їздив на мануалі. У мене був такий турист 150-кубовий. Я просто взяв спробувати, і мені зовсім не сподобалось, тому що він габаритами більше, ніж скутер, а їде так само або навіть гірше. Ну, можливо, так само. Ти не можеш проїхати на ньому там, де тобі потрібно проїхати. І ще тобі потрібно кожні 10 кілометрів перемикати передачу. На цьому байку такої проблеми немає. Він потужний, тут можна на першій їхати дуже довго. Ось. Тому, якщо мануал, то для мене, тобто не автоматична коробка перемикач, то для передач, боже, то для мене це тільки потужний байк.
Тільки що спрацював АБС, і це добре, <laughs> тому що міг не відгальмуватись, але що, АБС класно. Я навмисно обирав байк саме з АБС, тому що їздимо вдвох. Звісно, я коли з пасажиром, з дружиною їжджу не так агресивно, і вам раджу так само. Ну, на Балі без заторів нікуди. Так, друзі, є час. Ми дісталися Макдональдсу 11:31, непоганий час, враховуючи те, що нам прогнозував цей самий Google Maps. Ось. Давайте такий самий зробимо тест для XMAX. Якщо будуть затори на дорогах, тобто ті релігійні, як у них такий праздник, якийсь Ньєпі там називається. Якщо він буде, я, звісно, поїду трошки пізніше, але все одно це буде дуже чесний огляд. Насправді я вже відчуваю, я вже знаю, що на XMAX ми будемо їхати з приблизно такою ж середньою швидкістю. Тобто на спортбайку на Honda CBR 500 ми дуже там швидко прискорюємось, але на Yamaha ми будемо їхати стабільно, будемо їхати впевнено, десь перестрибувати через ці тротуари, десь будемо проїжджати ближче до машин, хоча, я думаю, по габаритам він менший, просто я відчуваю себе впевненіше на XMAX, там не потрібно перемикати передачу, ти просто газуєш, гальмуєш, все дуже просто. А тут неправильно втикнув передачу, і тебе вже зарило, або ти вже не витягуєш. Ну, ось так. Байк дуже класний, відчуття приємні. Зараз ранок, і ось у мене такий заряд емоцій від байку на весь день буде, я так розумію. Ну, ми, звісно, будемо ще знімати, але все одно класні відчуття на весь день. Я, до речі, хочу показати вам, що мені не подобається у цьому байку. Ось все класно, подивіться, як він виглядає, так? Класно, класно, красивий. Видно, що ось так збоку видно, що на 250 кубів він такий масивний, так? Але <laughs> є одне але. Мені не подобається. І я думаю, що на 650 кубів на літрі такого немає. Ось тут дуже сильно пустий простір. Ось багато пустого простору. І за цього виникає відчуття, що ти їдеш на 250 кубів, але, звісно, коли ти заводиш, коли ти їдеш, то ти відчуваєш, що у тебе в два рази більше, ніж 250.
І тепер черга X-Max. Я сказав, куди я їду. І тепер у мене є пасажир в Макдональдс, але це навіть на краще, тому що саме на цьому байку він величезний, він комфортний, і потрібно їздити вдвох. Тому ми засічемо час, як ми вдвох туди дістанемось. Я думаю, це буде не набагато довше, ніж на спортбайку. На X-Max, до речі, дуже-дуже багато плюсів. Зараз я їду у відкритому взутті, що не можу дозволити собі зробити, наприклад, на спортбайку. Я можу їхати в напівшоломі, і мені від цього не спекотно, не жарко. У мене між моїми ногами немає двигуна, що не додає мені градусів. Буду прикривати, можливо, вам задуває. Тому для кожного дня 100% це не спортбайк. Звісно, це офігенні емоції, це велика швидкість, це увага, для кого це потрібно. Але для комфорту, для двох, якщо вас двоє, то це точно максі-скутер. Це саме великий скутер, є звичайні скутери. Ну, ви розумієте, які це скутери, бачили на дорогах і побачите ще. А ось максі-скутери, вони найдорожчі. От, наприклад, цей, щоб купити, він коштує 5 тисяч доларів, приблизно новий. Насправді не маленька сума, якщо дивитись на це, що це дійсно скутер. Але він може, якщо один їдеш, він може їхати і 130 км на годину. І це досить так приємно. Зараз ми їдемо у точку, де я починав час, і там будемо запускати секундомір. Я вже у новому годиннику, знову ж таки, ось Center Elite вас чекає. І ще, я ось коли їджу один на цьому байку, і потім до мене підсаджується Даша, я майже не відчуваю різниці, можливо, у максимальній швидкості, але в цілому різниця невелика. А ось на спортбайку відчувається одразу. Ну і зрозуміло, можливо, це не знаю за чого, але все одно дуже відчувається. Все, ми у місці призначення, я у місці старту. Я ставлю секундомір, старт. Все, пішов. Тут, знову ж таки, 5 кілометрів, 15 хвилин показує. Будемо намагатися зробити це набагато швидше.
Дуже смішно, звісно, набираємо швидкість в порівнянні з CBR 500, але ми все одно їдемо і їдемо у комфорті. Ми не сидимо зігнутими, особливо Даша. Я їду прямо, у мене не затікає спина, не болить шия. Ми вчора їхали 2 години на зйомки, і у мене просто шия відвалювалася. Тому, звісно, у дальніки це однозначно максі-скутер. А в заторах ми будемо стояти і на скутері, і на спортбайку. І все, ми на місці. Я зупинив без вас <laughs> секундомір. У мене на руці 12:57. 12:57 було трошки довше. Я, знаєте, що думаю? Що на Балі не обов'язково ти повинен бути на спортбайку, щоб швидко дістатися, все залежить від трафіку. Якщо він дозволяє їхати швидко, ти будеш їхати на скутері швидко. І навіть не на максі-скутері, як у мене, а на маленькому ти будеш також швидко їхати. Все залежить від трафіку. А ось вже поза межею міста, можливо, буде, звісно, буде різниця між максі-скутером і спортбайком. І ми навіть не будемо виїжджати на максі-скутері за місто, тому що, ну, ми будемо їхати так само, як і по місту. А ось на спортбайку це вже інша річ, це зовсім інша справа. Так як я постійно їжджу вдвох, на зйомки вдвох, хтось повинен мені знімати, я обираю для себе однозначно максі-скутери. І навіть якщо б я був один, я б так само обрав би максі-скутер. Я люблю для себе комфорт, я завжди обираю комфорт. Можливо, це був би якийсь, знаєте, такий спортбайк, не спортбайк, я вже не пам'ятаю, як це називається, класичний, ось такий класичний, коли ти сидиш, не чопер, це я точно знаю, як називається, а ось зручно сидиш, ось, можливо, я такий би собі взяв, але по ціні це буде вже зовсім інша справа, і в оренду, і по ціні купівлі. І так, за максі-скутер, за цей XMAX, ось мій XMAX, я віддаю кожен місяць 4,2 мільйони рупій. Тут зараз вам порахується в долари, а за мій CBR 500 я міг би віддавати в місяць 12 мільйонів. Тобто в 3 рази різниця. Чи є в 3 рази різниця в емоціях? В емоціях точно так. В комфорті в три рази, можливо, <laughs> CBR нижче, ніж XMAX. Тому для мене однозначно XMAX це і дешевше, і сердитіше, і набагато приємніше для Балі. В Україні я би 100% надав перевагу спортбайку, там не такий трафік, там можна проїхати поміж рядами, Там з цим проблем немає. Але CBR 500 мені сподобався, ми на нього ще подивимось поза межі городу. І я у закритому взутті, я з закритим шоломом, і це означає, що ми їдемо з вами за місто на CBR 500. <clears throat> Будемо, так кажучи, у його стихії показувати вам, на що він здатний і як від нього можна кайфувати, тому що по заторам від нього сенсу просто немає. Звісно, є один нюанс по зрівнянню з XMAX. Навіть у заторах ти їдеш, трошки там брукнув, і тобі там вже поступилося дорогою чи ще щось. Ну, ти такий, знаєте, як великий хлопець їдеш. А на XMAX ти сіренька мишка. Але все одно будемо зараз кайфувати на великій відстані. Сподіваюся, що ми зараз будемо кайфувати. Поставив точку в місце, де я ще не був, але там я полазив по Google карті, прям походив по вулицям, і там, здається, дуже непогана траса, дуже непогана дорога, тому зараз ми туди їдемо і будемо вижимати з цього байку, що він може. Тому що це не літр, це 500. Тут може бути навіть недостатньо, але ми подивимось. На превеликий жаль, я не можу скористатися усім часом, що мені відведений на цьому байку. Я взяв його в оренду на 3 дні, 4 дні. І ми з дружиною захворіли. Не знаю, як це сталося. Ми ні з ким не контактували, а виглядає це все як вірус. Певен, що вдасться зробити для вас класне інформативне відео. Тому їдемо. І, до речі, поки ми їдемо тут по місту, нічого цікавого. Я думаю, не кожен з вас знає і взагалі задумується, як жити на Балі і при цьому як заробляти тут. Для того, щоб зрозуміти, чому я задаю це питання, ви повинні знати, що тут не можна працювати не індонезійцям. Тобто навіть якщо ви відкриваєте свою компанію, там, свій бізнес, наприклад, ви відкриваєте магазин кальяни, там продаєте табак, кальяни і таке. У вас обов'язково повинні працювати індонезійці. Тобто ви не можете поставити російськомовних, українськомовних, кого завгодно. Напевно, це добре для Індонезії, тому що вони так захищають свій ринок труду, праці. І індонезійці виходять з цього, намагаються вийти з бідності. Але я ось слідкую за сторінками людей, які створюють бізнеси тут, кажуть, що дуже складно їх навчити сервісу і тому подібне, потрібно прям відбирати людей. Так ось, до чого я це кажу? Що ж тоді робити, якщо ти не можеш просто взяти і піти і влаштуватись кудись працювати? Тобі потрібно мати тут обов'язково онлайн заробіток. Я тут нічого зараз не буду вам продавати, ніяких курсів, у мене їх немає.
Просто розказую вам, як можливо тут заробляти, як заробляють тут люди, що ви можете взагалі тут зробити. У мене бізнес в Україні, ну ви вже знаєте, хто дивиться мої відео. Ми продаємо годинники, ми продаємо якість, ми відповідаємо за все. Це Watch Center Elite, Watch Center Lady, і зараз ми робимо новий проєкт. Ось так. Я все контролюю дистанційно, у мене в Україні люди працюють на зарплатні, які це для вас пакують, перевіряють годинники на наявність якихось подряпин перед відправленням і тому подібне. Це так коротко про бізнес в Україні. Звісно, коли я був в Україні, я займався багато процесів робив я сам. Зараз ось війна навчила мене делегувати процеси. А ще які є методи та способи? Ось я для себе, у мене була депресія в деякий час. Я дуже боявся, що з Україною щось станеться, але я думаю, у кожного були такі думки. І я боявся, що у мене не буде можливості заробляти дистанційно, прийдеться там їхати в Європу, як і всі, і заробляти, ну, скажімо так, нелегким трудом. Але я для себе знайшов варіант, який я точно знаю, що працює, який я бачу, я знаю багато людей, які цим займаються і заробляють. Це не крипта, це P2P. Тобто ви заробляєте на махінаціях з валютою, якщо це можна так назвати. Тобто ви купуєте десь долар дешевше, продаєте його дорожче. Там, звісно, все не так просто, є зв'язки, є певні нюанси там з банками і тому подібне, але з цим можна працювати. Я, знову ж таки, не продаю ніяких курсів. Я сам купував курси по цій темі для того, щоб ну, мати, так скажемо, подушку безпеки, щоб я розумів, що якщо що, у мене є чим займатися. Так от, ви можете так само цим займатися. Це, знаєте, якщо товарний бізнес – це про десятки тисяч доларів доходу на місяць, то P2P вийти на 10 тисяч доларів – це досить складно. Це досить складно, якщо ти працюєш один, якщо ти працюєш там з картками тільки на своє ім'я і тому подібне. Ну, я не буду вдаватися зараз у подробиці якісь. Просто знайте, що це не про мільйони гривень, це про нормальний дохід, якого вистачить, ось, наприклад, для Балі. Для Балі от 5 тисяч доларів заробляти на P2P можна. Можна і будете нормально себе відчувати на Балі абсолютно.
Там, в оренду брати за $1000, і у вас там будете навіть відкладати. Коротше, класна тема. Хотів просто з вами поділитися думками щодо заробітку на Балі, тому що я хочу, щоб українці також мали можливість. Я просто бачу, як тут багато росіян, і мене це бісить. Я хочу, щоб українці мали можливість, вони бачили можливість, що можна на Балі жити і заробляти онлайн. Можна мати навіть товарний бізнес і жити на Балі. Можна контролювати все з Балі. Ну, тобто, не обов'язково це Балі, розумієте? Просто це така попсова тема Балі. Ви можете бути будь-де. Де захочете. Лише ось тільки ми були в США, мені там не зайшло. Якщо ви одразу не побудували бізнес, то гроші просто будуть витікати з кишені. Ось, тому туди їхати тільки одразу з якоюсь супер ідеєю бізнесу і розуміти взагалі, як працює там бізнес, тому що там також є свої нюанси. Давайте я розкажу, якщо ми так вже почали розмовляти, розкажу просто про певний нюанс, який я знав. Ну, я також хотів там відкриватись. Там потрібно наймати працівників. По-перше, вони повинні у тебе бути різнокольорові, ви зрозуміли, так? Один чорний, другий там, може, азіат. І при цьому всьому у вас ще повинен бути один працівник-інвалід. Там все так оформлено. Коротше, ви не можете працювати, як, наприклад, в Україні з дому. У вас обов'язково повинна бути база, ну, тобто склад, на який може завітати до вас податкова і побачити ваш, ну, що ви там продаєте, що ви там робите. Тобто, як я починав в Україні бізнес, у мене все починалося з дому, у мене склад був вдома, і навіть зараз деякі там моделі є вдома. Звісно, вже є склад, але починав я, ну, по мінімальним затратам, так скажемо. Ось. А в США, можливо, можна так само зробити, але це дуже ризиково, особливо, що зараз легальним стати в США це складно. Ось, це не буду я більше вам <laughs> розповідати, тому що це відео про порівняння байків. Я просто їду, мені скучно, вирішив вам розповісти. Це ось, бачу, затягнулося на 7 хвилинок, звісно, обріжу. Ось, і будемо вже з вами далі літати.
І так, друзі, це ж чесний огляд. Тому у мене немає ні на меті там поставити спортбайк вище, ніж XMAX, або навпаки. Я вам розкажу так, як я бачу, так, як я насправді. Я ось не доїхав до місця призначення. Ось у мене 30 хвилин я ще маю їхати на начебто непогану дорогу. Але я бачу ось цей затор, ось цей затор. І мені потім по ньому їхати назад. Тобто, <laughs> окей, навіть якщо б не було поганої дороги, то, можливо, я б поїхав. Я просто зараз розумію, що на Балі проблема не тільки в трафіку, а у тому, що тут просто дорога, покриття не дозволяє розігнатися більше. Будь-яка там кочка, і у тебе вже проблеми з керуванням. На Балі немає сенсу, просто ось моє заключення, немає сенсу потужного байка, якщо це не тільки понти. Ось мій вивід. Я віддаю перевагу особисто X-Max у будь-якій ситуації. За містом, в місті, по бездорожжю, будь-де, це X-Max, це Maxi-скутер. Є ще один варіант, який я обов'язково візьму в оренду. Ось зараз ви бачите його на екрані. Ось такий варіант, щось приблизно таке, щось було, щоб було з комфортною посадкою. І ти їхав начебто як на максі-скутері, але у тебе потужності як на спортбайку. Звісно, там не така динаміка, але все одно ось такі я спробую обов'язково. А зі спортбайком на Балі ми закінчили. Для України 100% класна тема, 100% можна розігнатися, але не на Балі. Не на Балі. Навіть, я ж кажу, десь були проміжки дороги, де не було зовсім машин. Ось, наприклад, зараз. Ось тут можна було б трохи там розігнатися, але не дуже, але все одно тут справа, зліва хтось може виїхати. Спортбайк — це не про Балі. Хотів би сказати, що все одно, як би я там не казав, що максі-скутер — це класно, взяти в оренду такий байк — це просто бомба. Він розганяється як чорт, просто як чорт. Але розігнатися максимально на ньому не виходить. Ось так. Ну, хоча б, давайте так, не максимально, а хоча б так, щоб було швидше, ніж максимальна швидкість максі-скутера, так? Якщо я на X-Max міг там їхати 120, 115, то на цьому я максимум їхав 130. Тому що просто ніде це зробити. Подружки мої. Да?
Думаю, це їх, напевно, останній день життя. І про витрати пального. Не те, щоб це дуже важливо, але я повинен про це сказати. Давайте, по-перше, XMAX, у нього пальне витрачається приблизно 3 літри на 100 км, а у CBR 500 4,5 до 5. Різниця є, відчутно, відчутно. Для кого це важливо, я сказав. Для мене це не дуже важливо. Давайте так, ось в підсумку я скажу, що ось без цього байка на Балі неможливо. Ось я зараз буду віддавати CBR 500 назад там, де брав в оренду. І зранку я їздив на серфінг. Я їздив на цьому байку. Хоча ось повертаю цей. Це для мене показник, що CBR 500 тут не дуже потрібен, як на мене. Тому без цього байка жити не можна на Балі, без цього байка можна жити на Балі. Ось такий підсумок я вам роблю. Але найголовніше не те, на якому ти байку, а найголовніше те, що ти робиш на цьому острові, так? І давайте так, пишіть, який байк ви б обрали для себе, який ви оберете для себе, якщо будете на Балі. І підписуйтесь на канал, ставте лайки і запам'ятайте, навіть якщо ви взяли спортбайк, головне це не крутити газ, а крутити правильні рішення.